Усім привіт! Поговоримо про відносно нові навушники від популярної компанії BLON. Не знаю чому, але майже з кожним їх релізом вони спромож... спромагаються здобути якийсь хайп. І коли їх перші навушники, навіть не пам'ятаю, що там був у них за індекс, з'явилися на ринку, там була дуже велика волна того гайпу. І всі, розп... ну не всі, окей, багато хто розповідав, що це найкращі навушники не те, що за свою ціну, але навіть там за порівняно з модельками за двісті-триста баксів і таке інше. То мені було дуже цікаво їх почути. Коли я почув, то був доволі розчарований, тому що там був такий типовий, басовитий, теплий звук. Я не розумію, чому там їх так хвалили. Є припущення, що в них там щось змінилося з точки зору тюнінгу порівняно з тими першими відгуками, але тут я не буду стверджувати. І до того ж, з того часу компанія випустила кілька інших моделей внутріканалок, доказали вони, що можуть робити і більш збалансований звук, і цікавий дизайн, тому взагалі було б дуже цікаво подивитися, що новенького вони зробили. І це в нас знов-таки бюджетна моделька, їх вартість складає там десь приблизно двадцять доларів. Посилання на AliExpress додам у описі, ну і давайте на все це, мабуть, подивимося. Пакування доволі просте, ну не забуваємо, що ми тут говоримо про дуже бюджетні навушники, але принаймні виглядає, як на мій погляд, відносно презентабельно і навіть там можна використовувати їх як якийсь недорогий подарунок, тому що виглядає значно краще, ніж ті коробки, там, які полюбляють кей зет та всі інші. Але щоб все зробити складнішим і цікавішим, вони тут додали купу усіляких надписів, які доволі складно інтерпретувати. Починаючи з того, що компанія зветься дабл ю джі зі бі ел о ен, я не знаю, тобто треба її називати WGZBLON чи ні, а потім вони намагалися пояснити, що означає blon. Чому вони не пояснили, що таке дабл ю джі зет, не знаю. Believe, Let Music Burn, Opportunity, Never Give Up. Якщо відкинути цей, цей рядок про Let Music Burn, усі інші це такий собі типовий мотиваційний плакат. Тобто їм треба додати ось картинку з кошеням, яке висить на гілці, і буде взагалі типово. Потім все стає ще заплутанішим, тому що йде якась анотація, музика та сни, мабуть, сни або мрії, не знаю, що тут вони мали на увазі. Але Music and Dreams в цілому можна було б залишити, але тут вже постає питання, до чого воно відноситься. До annotation, до Belief, не знаю.
До той, тієї музики, яка має смалити за їх е, слоганом. А потім, щоб взагалі всіх заплутати, вони написали Decibel Manufacturing. Ну, ладно, добре, відкинемо жарти, давайте говорити далі про пакування. Є три варіанти: чорні, блакитні та сріблясті, і з мікрофоном та без мікрофону. І це важливо, тому що тут кабель незмінний, вони вирішили робити. Із характеристик цікавить нас тридцять два оми імпедансу і сто два децибели чутливості. Якщо це сто два децибели на міліват, то така собі середня чутливість. Але вони могли їх заміряти відносно чого завгодно, тобто тут стандарту немає. У коробці ви, власне, отримаєте самі навушники, такий тряпчаний мішечок для їх зберігання. І ви знаєте, дякую, що він такий просто зроблений з якоїсь матерії, а не з цього псевдобархату, який полюбляють деякі китайські компанії класти до дешевих навушників. Ненавиджу той матеріал. Він мені на дотик бридкий. Самі навушники ось тут. І ще з аксесуарів дуже, дуже щедрий набір. Звичайно, не економили. Ви ще отримаєте пару насадок. Ну, так, так, таке собі, але за двадцять доларів, мабуть, ще можна, терпимо. Але ось, що мені сподобалось, це взагалі насправді самі навушники. Вони зроблені з металу і відчуваються такими приємно важкенькими. Тобто не настільки важкі, щоб там відірвати вухо комусь, але доволі важкі, щоб було відчуття такої надійності. І вони зроблені з металу, доволі нормальна ергономічна форма. Я думаю, що там років десять тому за такий металевий шел треба було б віддати там до ста баксів десь. Все ж таки технології в нас дешевшають. Не завжди, правда, до гарного шелу додається гарний звук, ну побачимо, що ми тут маємо. Така типова форма, непогано сидять у вусі. Звуковод середньої за довжиною, і тому пасивна шумоізоляція теж така собі середня. Є захисна сіточка, але ось чого немає, це, це виступу, який тримає насадки. Тобто наразі насадки тримаються добре, вони тугі і е, цупкі, тримаються непогано, але в майбутньому можливі варіанти, коли вони трохи розтягнуться і будуть залишатися у вусі. Я б все ж таки хотів, щоб був виступ, з ним завжди якось надійніше. Я не кажу, що це стовідсотково буде, але в мене були такі інциденти в минулому. Не дуже приємний досвід, тому я віддаю перевагу коли навушникам, в яких є ось той виступ. Кабель зроблено незмінним, але додали ось такий пластиковий вузол. Я навіть спочатку думав, що це конектор, намагався потягнути а, з зусиллям, але потім зрозумів, що якщо я потягну ще трохи сильніше, то все, навушникам прийде кабець, а, кабиця, кабиця, не знаю, гаплик, дуже багато цікавих синонімів. А, тобто є захист від е, переломів отут, де вони входять у вухо, і є непогана така завушина, яка допомагає кабелю триматися на місці дуже комфортно.
В цілому, я взагалі піду проти мейнстріму, і я за те, щоб у найбюджетніших навушниках кабель робили незмінним, тому що там найчастіше зі-, е, псується не сам кабель, а справді сокет. Але тут, мабуть, все залежить від того, хто як використовує. Тобто мій досвід такий, в когось може бути інший. Сам кабель в цілому нормальний, він доволі м'якенький, мікрофонний ефект виражений дуже слабко, тому це не, мені подобається. На холоді він не схильний ставати твердим. Є ось такий, ось така гарнітура, мікрофон, три кнопки. Мікрофон середній, середній, але якщо його піднести ближче до роту, або хто там чим розмовляє, то взагалі там коротенькі телефонні дзвінки робити можна. Кнопочки доволі приємні на дотик. І він іде до ось такого от розгалужувача, і після нього вже до звичайного прямого штекеру. Ну, тобто, хотілося б тут, звісно, бачити цей виступ, щоб тримав насадки, і змінний кабель, але в цілому, мабуть, для цієї цінової категорії якість складання і все зовнішнє доволі непогане. Ну і, звісно ж, про звук. Я не знаю чому, але в мене, як і з бі ел нуль три, ситуація протилежна загальній думці. бі ел нуль три, це їх та перша модель, яку я згадував на початку цього огляду, вони отримували е, переважно схвальні відгуки. Я послухав їх і не зрозумів, чому там такий, таке захоплення. А, а ось ця моделька, тут відгуки такі більш схильні до нейтрального, типу там, ну, норм за свої гроші. Ну, взагалі тут відгук на цю модельку залежить від оглядача. Тобто, якщо ми тут надягаємо аудіофільського капелюха, то, звісно, тут не, не вистачає роздільної здатності, не вистачає проробленості, не вистачає там деталізації. Вони така типова мас-маркетна вешечка за амплітудно-частотною характеристикою. Але якщо зняти цей аудіофільський капелюх, ну, слухайте, взагалі за двадцять баксів доволі непоганий збалансований звук. Принаймні мені вони подобаються більше, ніж бі ел нуль три, і це вже, на мій погляд, доволі непогано. Ну, мабуть, давайте покроково. Я їх прогрів на, про всяк випадок двадцять чотири години, але змін ніяких не було. Ось що важливо, це знайти насадки, які запропонують нормальну посадку та ізоляцію. Для однодрайверних динам, навіть недорогих, це доволі важливо. Це, звісно, важливо для усіх навушників, але якось з мого досвіду так трапилось, що найчастіше від поганої посадки страждають саме однодрайверні динами. До речі, мабуть, з цим може бути і пов'язана така розбіжність по відгуках на цю модельку. В цілому низькі частоти акцентовані, але так, доволі стримано. Тобто бас підкреслений, але в першу чергу середній бас. Глибина нормальна, але не максимальна. Роздільна здатність, ну, типу, Гарна для цієї ціни, в цілому, ну так собі, середня. Тобто там немає якогось насичення обертонами, звісно, багатого, але в цілому дуже добре, що вони їх збалансували з точки зору ваги та швидкості. Не зробили їх якимись там сухими та супершвидкими, але не зробили їх там масивними і супергулкими. Тобто нормальні такі низькі частоти і з електронною музикою непогано, і з чимось натуральним. Ну, в цілому так. Нічого видатного, але доволі приємно звучать, ну, як на мій смак. Тобто не басхедні, знов-таки, мабуть, в цьому сегменті більш, більше має сенсу робити щось таке зовсім басхедне. Але в цілому все ж таки BLON, мабуть, націлилися на ринок тих, хто вже перерос там басхедні навушники і хоче чогось більш збалансованого. І ось в якості прикладу в нас Cookie Thumper від Die Antwoord. Музика, як, яку, мабуть, перев... ну, такого типу переважно і будуть слухати з цими навушниками. Якась поп-музика, електроніка, танцювальна, щось таке. Звісно, там немає сенсу слухати якісь там аудіофільські записи концерту контрабаса там з віолончелью або щось таке, бо тут бракуватиме, звісно, насичення обертонами. А ось така музичка приємна, качова, тут є і басова лінія, яка присутня, але не зовсім не, не гіпертрофована, щоб зовсім забити все інше. І підкреслена верхня середина та верхні частоти тут роблять, будують контраст і завдяки цьому звучить доволі ефектно. Середні частоти трохи опущені порівняно з низькими та високими частотами, звісно, тому бас трохи наповзає на нижню середину на басовитих треках, але це, мабуть, майже неможливо уникнути в типових недорогих V-обра... навушниках з V-образною А Ч Х. Тут начебто якісь десятиміліметрові випромінювачі з карбоновими нанотрубками, але, звісно, я їх не розбирав, тому тільки повірити на, на слово о, самим вгзблонам. Ну і в цілому середина залишається доволі читаємою. Звісно, роздільна здатність тут для двадцяти баксів гарна, в цілому, ну, піде. Ну, тобто, розумієте, все це взагалі питання очікувань. Можна слухати, звісно, і доволі приємно. Як на мене, то завжди краще слухати музику, ніж її не слухати. Там, бо знаю там кількох людей, які там розповідають, що якщо не, андром... не слухати музику в, Андроме... в Андромеді, то взагалі краще не слухати. Ні. Тобто я можу на вулиці їх таскати, слухати. Звісно, віддав би перевагу чомусь більш дорогому та більш технічному, але в цілому без якихось великих проблем.
Але з купою маленьких, тобто там нормально розподіляється вага, трохи не вистачає інколи динаміки. Сцена завширшки десь так трохи більше за середню, а ось завглибшки така середня або навіть трохи менша. Тобто така широка, але ось глибини не, не вистачає. Ну, знов таки, мабуть, не дуже розумно очікувати чогось більшого від двадцятибаксової модельки. Ну, а в якості прикладу тут візьмемо мій улюблений трек від Iron Maiden Aces High, ну, чи один з найулюбленіших. Звісно, тут не вистачає трохи роздільної здатності, щоб повністю відіграти гітарки, але в цілому звучить доволі приємно і збалансовано, нічого десь не випирає. Верхні частоти підкреслені, і в них дивовижно непогана протяжність, тобто йдуть вони доволі високо. Ну, звісно, знов-таки не максимальна там протяжність, але в цілому вище за середню там для бюджетних навушників. Тобто, якщо ви не любите верхні частоти, або якщо у вас в медіатеці багато чогось з сибілянтами і ви б хотіли, щоб навушники це приглушили, це точно не варіант для вас. Вони не супер яскраві, як на мене, але все ж таки акцентують верхні частоти, і доволі непогано в них відробляються атаки і затухання. Тобто тут вони пророблені доволі непогано. Звісно, там немає сенсу казати про шаруватість або там про супернасичені обертонами. Ні, вони відіграють базові обертони, і це, мабуть, максимум, на що вони спроможні тут, але в цілому це вже доволі непоганий результат. І в якості прикладу в нас Led Zeppelin, Down by the Seaside. Тут в нас і перкусія, і гітари, тобто в Led Zeppelin зазвичай багато чого йде так доволі високо за А Ч Х. І тут, звісно, не вистачає проробленості верхнім частотам, але в цілому відіграють вони все це норм, ну, непогано. Тобто є трохи тієї самої каші, але не так, щоб вже зовсім все звалити в єдину купу. Якщо ж казати про джерела, ну що, вони непогані зі смартфонами, вони зроблені, звісно, там для якихось стрімінгів, ну, тобто вони не критичні там до якості запису, не треба там вишукувати якийсь супер ремастер або щось таке. Якийсь дешевий цапік може їх трохи покращити, але він не є вкрай необхідним. Що казати про порівняння, то, чесно кажучи, там багато було усіляких моделей у цьому ціновому сегменті, там і від K Z, C C A, T R N. Я робив на них якісь огляди, але, чесно кажучи, я їх не дуже пам'ятаю, і в мене їх зараз немає для порівняння. Тому єдине порівняння це взагалі з B L нуль три, і вони мені подобаються більше, ніж B L нуль три, але це мій смак. Якщо ви полюбляєте більш теплий звук, то може вам е, буде і навпаки. Але в цілому для двадцяти доларів тут е, доволі непогано. Але можна сказати, що там вже за якихось сорок, якщо вже е, там гуляти так гуляти, то вже за сорок вже можна знайти щось ще краще за звучанням. Але для своєї ціни доволі непогана пропозиція. Дякую вам за увагу і гарного дня!